Всім привітики! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви заглянули. Дякую моїм новим підписникам. Дякую моїм постійним глядачам. Ви моє натхнення, ви моя підтримка. Я дуже вам вдячна. Тож сьогодні трішки дачі, трішки в'язання, трішки просування. Вилазим, здороваємося. Привіт-привіт. А мені привіт. Полетів.
Ти що, дрихнеш? Ей, що? Ти дрихнеш?
Каже, ви ж по гриби мене не берете?
Фу, ти мишами воняєш.
Красотулька моя. Ой, ти красотулька. Та не встигне, видно, розквітнути. Дощ лє. Так хотілося по грибочки з'їздити, але, мабуть, не, не вийде. О, привіт. Ну що, що скажу? Ви бачили? Е, грибна подорож не вдалась, дуже хотіла просто поїхати, як я кажу, поїхали, по, просто пошарудим листячком. Може, там і немає грибів, може там, ну, я не знаю, просто в ліс, просто там, де багато дерев. Ні, дощик нам не дав. Ну, ладно, не в наших <clears throat> намірах було засмучуватися. Чоловік зайнявся своїми бджолами, ще й своїми справами. Він роботу завжди знайде. А я, я в'язала. Так, я брала свій біленький кардиганчик і, і я вам щас покажу. Так. Ні, я його не завершила, хоча було б дуже добре, якби я його завершила. Але я зв'язала один рукав. Відв'язала рукавчик, резиночку, зробила ось тут убавочки і вийшов у мене такий рукавчик гарнющий. Щас візьмусь за інший рукав, а потім, що залишиться, ниточки в мене тут ще достатньо, як на мій погляд. А далі, що залишиться, буду бачити, можливо, буду вниз вив'язувати, поки <clears throat> не вив'яжу всю нитку, щоб уже вона, як то кажуть, не валялась. Так що я байдиків не била. І так як моє попереднє відео називалось «В'язані експерименти», ви пам'ятаєте, я показувала цей капюшончик. <laughs> Мені сподобався коментар, що ну ви креативна, типу, то рукави до тіла пришиваєте, то е, джемпер з капюшона починаєте. Ну, а що робити? Щось треба експериментувати в цьому житті, щоб не було так нудно, як воно зараз нам є. Так, далі, оце, що я ходила прати. Дивіться, я його попрала, відпарила. Получився такий шарф-капюшон, рівненький, гарненький. Але є два але. Одне я виправила, одне хочу зараз виправляти. Поки ж я в'язала, в'язала, потім пішла ж прасувати, я вам казала. І дивлюсь, що один кінець, ну, в половину довше, чим перший. Думаю, не зрозуміла. А я після того, як зробила ось тут десять убавочок, я тоді <clears throat> З одного боку десять убавочок, так? На першому я прибавляла з обох боків, а на другому пішла убавляти з одної, з однієї сторони і так до кінця. І в'яжу, в'яжу, ну, думаю, щось воно так довго в'яжеться, що воно таке. І не, щоб поміряти, сядь, да, ось приклади, поміряй, хоч приблизно. Ні, далі, поки не дов'язала до кінця, не приміряла. Це зараз, це воно не витягнулося, воно тут все тепер рівно, то воно так складається. От, бачите, як перегинаю, так наче один край довший. І що? Я розпустила. Я розпустила до того, докуди потрібно було, ну, докуди, до цих десяти убавок, що йшли по одній стороні. І перев'язала по-новому. Перев'язала, обв'язала айкордом. Видно, не видно, але тут айкорд на дві петлі. Воно стало таке стягнуте, таке отут, отакими побралося, <laughs> такою гармошечкою. Ну, думаю, все, хана. Що в'язала, все даремно. Я його попрала. Ну, як попрала? В тепленьку водичку мильну. Пожмякала, пожмякала легенько, висушила. Все одно пішла ще раз відпарила, але відпарка йому допомогла. І все. І, ну, давай же ж приміряти. І випливає це саме друге але. Зараз я вам покажусь. Так. Що воно вийшло? Може, мені не дуже воно і личить. Я не то, щоб для себе його. Я просто так захотіла. Так, ззаду я вам не покажу, я вам розкажу. Коротше, одну хвилиночку. Так, нас перервали. Намічається ще сьогодні поїздочка. Тож, поспішаю вам все розказати. Коротше, ось це, де по шиї розходиться, бачите, оця частина, вона впирається в шию, і оці, е, назвемо його шарф, він, ну, якби негарно викладається, ну, якось, він наче капюшон монаха, виходить, таке щось. Ну, рі, е, що я хочу сказати? Мені тепер доведеться розпустити ось до сюди цей айкорд, так, де я його починала. Ну, ось оцю сторону вверх, бачите? Ось тут я завершила. Я нічого не ховала, слава Богу, то я могла б поховати. Я розпускаю до сюди.
Тут у мене зшито. Розпускаю це, що зшито. Напевно, розпущу, ну, я не знаю, скільки тут. Скількись розпущу. Сантиметрів. Ой, не знаю, скільки, ну, сантиметрів п'ять точно розпущу зшитого. І хочу вив'язати отакий клин. Зрозуміли? Буду набирати між цими петлями з допомогою прибавок, буду набирати, в'язати туди-сюди такий клин-трикутник, щоб воно якби не впиралось мені цим углом в шию. І, ну, мені не подобається, як воно там розходиться, коротше. А, ну, коротше, я покажу. Я краще покажу, чим роз'яснюю. От, оце мені треба. Може, не сьогодні. Ну, треба з цим виправитись. Якщо сподобається, то буде дуже добре. Якщо не сподобається, ну, то буде мені урок. Я люблю вчитися, люблю щось експериментувати, як ви вже побачили. Так, про цей капюшон експериментальний я вам розказала. Інший. Інший мій оцей капюшон. Я ж, що я думала? Я думала, я дов'яжу кардиганчик, оцей капюшон, бо все опиралося в оцю білу ниточку. От, і тоді все, що в мене залишиться, я методом Helix, тут приблизно сто грам залишилось цієї пряжі, методом Helix, щось, коротше, буду ліпити, щось приліпити, ну, можливо, щось вив'яжеться. Але, <laughs> але на моє щастя, колись давно, як я ще тільки купила цю бабіночку, вона була чималенька така бабіночка, і ще до ведення каналу я нав'язала з неї деякі речі. Я розуміла, що носити я їх не буду, але нав'язала. По-перше, ось така шапулька з відворотиком. Ну, чого я не буду носити, мені такі, на мою думку, мені такі шапки не личать з відворотами. Ну, можливо, вона... Але розфарбовка мені така не подобається. Ну, я б, я б не вдягла. Може, якщо б сильно-сильно припекло, тоді вдягла. Коротше, в мене є така шапка.
В мене є рукавички. Да, маленькі, да, небагатко, але ж рукавички. Але ж така пряжа. Ось такі рукавички. Комплектиком, хочете, покажу. Ну, і якось так. Тепленько. Як в хаті сидіть, тепленько. Але вона така дирчаста, що я думаю, що буде продуватись. Насчет рукавичок не знаю. Може, ще й не буду розпускати, якщо... <coughs> Якщо вистачить пряжі, то, може, і не розпущу. Далі. Далі в мене ось така шапка-ушанка. Ну, це дитячий варіант. Тут все дов'язане, все, все оброблено, тільки козирьок не пришитий. От, ось така шапка. Зараз я вам, до речі, покажу на манекенчику. У мене ж тут є моя помічниця. О, отака шапка. Ну, вона і трішки великувата, звісно. Ну, нічого. Ось така дитяча шапка. Ця їй буде в пору. Так. Все зв'язано, все відв'язано, шнурочки навіть є. Бачите, тут тільки пришитий козирьок і дитяча шапочка, ушаночка готова. Але ж я кажу, воно тоне, або під нього треба в'язати другий слой з-під низу, бо воно тоненьке, воно, ну, ви не побачите, я з цього боку бачу, воно просвічується. Тож я навіть нікому не пропонувала, хоча можна було, ну, я... І в мене є ось така шапка-ушанка для дорослого, зв'язана в дві нитки. От. Ось така шапулька. Мої хлопці носити такого не хочуть. Вони щас не їхній колір. Тож я думаю, що я щось із цього буду розпускати. Ну, от насчет рукавичок і оцієї шапки не знаю. Може, я її буду носити? Ну, а чому б ні?
Кудись в ліс, зимою по грибочки. Не знаю. Коротше, я його знайшла. Так, відпочивай. Ну, оце і оце я точно можу розпустити. Навіть хочу розпустити. А там побачимо. Ну, коротше, я собі знайшла роботу. Тож будемо думати далі. Більше з в'язання я нічого не... До речі, є пропозиція, дівчата. Якщо, не, не, не якщо, я планую зв'язати ось таку кепку собі на зиму. Ця кепка в'язана по майстер-класу Олени Буганової з каналу Єлена Буганова Handmade. В неї дуже зрозумілий, дуже гарний майстер-клас. Це вже в мене не перша, друга, напевно, а мой третя. Напевно, вже навіть третя кепка, яку я в'язала по її майстер-класу. Одна була на пробу, ну, тип, типу я навчалася, вона була акрилова, жовта, дуже красива, до речі, шапка. Далі мене замовив чоловік, тут уже і вовна, і махер, ну, тобто вона тепла. І ще, здається, одна на дачі в нього є. Я хочу зв'язати собі на зиму. До речі, зараз подивимо, я вдягну, а ви мені скажете, чи буде мені взагалі личити така кепка? Ну, не знаю, чогось мені захотілося. Так, ну як? В'яжемо? Якщо хтось виявить бажання в'язати таку кепку, сьогодні у нас що? У нас сьогодні двадцяте жовтня. Пропоную до першого листопада думати, вирішувати. Звертайтесь до мене в телеграм-канал, вона дійсно тепла. Пишіть, що ви хочете пов'язати разом, ми організуємо такий спільник, я буду пров'язувати, показувати, як воно виходить в мене, ви будете показувати, як виходить у вас.
Ну, якщо ви не хочете в'язати зі мною, але хочете таку кепку, то заходьте до Оленочки, в неї є цей майстер-клас, він давняшній, він ще на російській мові, але ми ж всі розуміємо. Ми не балакаємо російською, але ми її розуміємо, правильно? Тож чому би ні? Ось така в мене до вас пропозиція. Пишіть в коментарях, в'яжемо? Чи я сама буду в'язати? Я почекаю до першого листопада. Якщо будуть дівчатка, тож будемо в'язати. Ось так. <clears throat> Це все, що я хотіла вам сьогодні зв'язаного розказати, показати. Тож, напевно, все. Так. Тож, до нових зустрічей. Ще сьогодні у мене поїздочка. Може, щось і там познімаю, хоча в нас погоди немає, на вулиці сіро. Ну, спасибі, дощику немає. І то хорошо. Ну, якось так. Всім пока-пока. Можливо, ще повернусь і підключусь. До зустрічі! А якщо ні, то я буду рада вітати вас в новому моєму відео. Пока-пока!